Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський, і сьогодні, друзі, я хочу скуштувати сухпай Литви. Тому ми зробимо на нього огляд. Так що запасайтесь смакотою, ставте лайк, пишіть в коментарях, який сухпай мені скуштувати в наступному відео. І всім приємного перегляду. І так, давайте подивимось, що це в нас за меню. Меню номер 5. Інгредієнти. Свинина тушкована та овочі 240 грамів. Зберігати плюс 18 градусів від нуля. Тепліше не можна. І написано, що 1300 калорій в даному пакунку. 670 грамів. Литва. Ось знизу написано. Тому, друзі, давайте розпакуємо наш сухпай і скуштуємо його. Він, бачите, невеликий, зручно його переносити. Так, беремо ніж і відкриваємо наш сухий пайок. І достаємо все, що тут є. І так, достали. Одразу бачу спирт, сірники, ложка. А це в нас, друзі, освіжаючий рушник з лимоном. Водички додали і ручки помили. Є навіть одна стяжка. Відкладаємо. Далі дивимось, що тут є. Так, це в нас варення. Розпаковуємо. Я так розумію, це набір, бачите, чаю. Тут іде варення. Далі цукор. Sugar є. Це в нас, друзі, жувальна гумка. Крижана м'ята. Подивіться. Після обіду. Так, далі дивимось. Шоколадка. Так, давайте подивимось, що це в нас таке. Розчинний напій, порошок полуничного концентрату. 20 грамів в даному пакунку. Ага, є. А це залийте вміст пакета гарячою водою. Розчинна кава, я ж казав, є. Кава все ж таки є. І плюс ще один напій. Так, далі тут у нас основна їжа. Давайте подивимось, що це саме таке. Тушкована свинина з овочами. Ось такий пакунок, 240 грамів. Є. І, до речі, є пакунок, в якому ми це все розігріємо. Дуже добре. Тут, до речі, є до цього всього інструкція. Тож, в принципі, все, більш нічого немає. Тому розпочнемо приготування. А, забув вам показати. Варення, до речі, абрикосове. Вареньовий джем. Ось такий пакунок 25 грамів в такому пакунку. І, до речі, є ще горіхи, мігдаль.
І так, давайте розпочнемо приготування. Перше, що я хочу зробити, це залити нашу каву. Тому висипаємо вміст пакету. Подивіться, як виглядає ця кава. Це чисто чорна кава. Без додавання молока. І туди ж ми висипаємо наш цукор 5 грамів. Тож відкриваємо і додаємо. Є. Водичку заливаємо. Хай настаюється. Давайте, друзі, розпочнемо готувати нашу основну траву. У нас є ось такий пакунок, в якому ми будемо розігрівати нашу їжу. Тому відкриваємо пакунок і заливаємо сюди воду. Тут є відмітка, скільки нам потрібно додати води. Так, все, помістили. І тепер ми додаємо сюди воду по ось цю лінію. Тут вже все відмічено, куди потрібно наливати. Тому л'ємо. Є. І все накриваємо. Так, дивіться, що у нас тут відбувається. Пакунок починає розбухати. Тут відбувається парування. Тим часом беремо 300 мл води і туди ми пересипаємо наш порошок для того, щоб зробився сік. А точніше, концентрат розвівся з водою і буде в нас такий солодкий напій. Тому відкриваємо і пересипаємо. Повинен відбутись полуничний сік або напій. Так. Все, що тут є, додаємо. Так, до речі, беремо нашу ложку, подивіться, як вона виглядає. І нею перемішуємо. В цьому сухпайку все є. І сірники, і полотенце. Все як треба. Більш-менш мені подобається печиво. До речі, я вам його не показав. Це крекер. 90 грамів. Ми його будемо їсти разом з нашим варенням. І після обіда скуштуємо жувальну гумку. І так, друзі, пройшло вже 12 хвилин, тому будемо розпаковувати нашу основну їжу. Подивіться, як тут іде пар. В принципі, вона повинна вже бути така, як треба. О, воно дуже-дуже гаряче. Тому потрібно це все робити обережно. Так, дістаємо. А, бачите? Ого! Тут навіть кип'яток. Так, цей пакет мені вже не потрібен. Прибираємо. Так.
Я викину в тарілку. Один мінус цього сухпайка, що тут немає чашки, ложки. Ні, ложка є. Тарілки. О. Так, перекидаємо. І дивимось, як воно виглядає. А так тут я бачу все необхідне для обіда є. І так, дивіться, як виглядає наша каша з м'ясом. Давайте будемо куштувати. Дуже цікаво. І, до речі, я вам скажу, що м'ясо багатенько поклали. На смак більш-менш нормальне. Таке, знаєте, трохи солоновате. І чимось мені напоминає тушонку. Консервовану банку тушонки. Тільки розігріту. Все як треба. Ну, давайте скуштуємо наш сік 30%. Полуниця не дуже відчувається. Знаєте, мені воно напоминає напій дитинства Юпі. Це щось плюс-мінус схоже. Але воно, до речі, водичка цікава. Краще так купити, чим звичайну. Так цікавіше. Мені водичка подобається. Так, далі, друзі, давайте розпакуємо нашу шоколадку. Ага, я вже бачу. Це чистий чорний шоколад. Бачите? Дві плитки шоколаду. Ось так виглядає шоколад Руна Ано, 1913 рік. Такі дві плиточки. І на смак дуже і дуже насичений шоколад. Це добре, бо шоколад дуже енергійний. І його можна з'їсти не одразу, а через якийсь час. Кайф, шоколад. Звичайний чорний шоколад. Допиваємо водичку і переходимо далі. А далі в нас ось такі горішки. Давайте ми їх відкриємо і скуштуємо. Так. Є. Ось такий мігдаль. Горішки. Береш, в кишені поклав і їсиш. Горіхи також дають багато енергії і калорій. Дуже багато калорій в горіхах. Тому горіхи не сухі. Такі, як треба. І тут їх багатенько, подивіться. Скільки я з'їв і скільки тут ще є.
Горішки кладуть нормально. Давайте їх відкладемо, я пізніше їх доїм, бо їх дійсно дуже-дуже багатько. Так, далі скуштуємо нашу чорну каву разом з цим печивом. І туди ж варення це віднесемо. І беремо печиво. Так, головне, щоб воно не дуже було тверде. Ось так виглядає наше печиво. Так, є. І беремо вареньку наверх. Розмазуємо. І буде у нас такий бутерброд. Воно солоденьке, але якщо без варення, то його можна використовувати навіть замість хліба разом з нашою основною стравою. Ви тільки подивіться на колір. Вона чорного кольору. Така, як треба кава. Друзі, я вже так добряче наївся, тому печиво одне відкладаю, я його пізніше доїм. І горішки також будуть на потім. Зараз давайте подивимось, що це за жувальна гумка, як вона виглядає. Тому відкриваємо її. Ага, тут як у рекламі, друзі. Тут дві жувальні гумки. Бачите? Вони синього кольору. Тому давайте одненьку скуштуємо. Так, ну що, беремо нашу жувальну гумку. Вона дуже-дуже м'ятна. Я дуже-дуже задоволений ось цим сухпайком. Далі, у нас є сухий спирт, у нас є сірники і є пічка. Пічка, яку можна зібрати і розвести вогонь. Є така стяжка, можна навіть щось стягнути, якщо потрібно. Не знаю, для чого вона тут, але якщо вона тут є, значить вона тут для чогось потрібна. І залишається наше полотенце лимонне. Давайте його використаємо, подивимось, що це таке за полотенце. Так, давайте відкриємо, подивимось, як виглядає ця серветка. Дуже цікаво пахне. Давайте нальємо. Така серветка, знаєте, дезінфікуюча, тому воду сюди додати не потрібно. Ви відкрили і витерли все. Я думав, що це стане велике полотенце, як це було в німецькому сухпайку. І, до речі, так навіть зручніше. Відкрив і витираєш. Ой, руки дуже пахнуть. І тепер давайте підведемо підсумки нашого сухпайка номер 5 Литва.
Він, до речі, дуже-дуже мені сподобався. Я його оцінюю на п'ятірку, бо тут все є на один прийом їжі. Тому мені сподобався. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. Я хочу побачити, що ви скажете по поводу цього сухпайка. Всім бувайте, до нових зустрічей!